Є такий бревет в нашому рандонерському житті. Називається Флеш. Стріла. І цей бревет будемо ми їхати 10 травня. Це добовий заїзд, їхати будемо добу, їхати будемо командами від 3 до 5 людей. Правила такі, що їхати 24 години і проїхати мінімум 360 кілометрів за 24 години. Це дуже цікава подія. Якщо встигну змонтувати відео, подивитесь, то включайтесь в ці історії. Заборонено зупинятися більше, ніж на 2 години. Заборонено зупинятися за 2 години до фініша. Це общий старт по всій Україні в 9 годин ранку і общий фініш в 9 годин ранку наступного дня. В цьому році приймає Флеш Черкаська банда, місто Черкаси. Всі будуть з'їжджатися в Черкаси з усієї України і там фінішувати. Так, залік команді йдеться по трьом райдерам. Якщо троє з п'яти доїхали, вклалися в ліміт, проїхали 360 мінімум, залік є. Що долучайтеся до Флеша. Флеш – це дуже крута, цікава історія. Сутки в сідлі, сутки! І по прямому маршруту в Черкаси. В прошлому році ми проїхали з Бучі в Хмельницький. З нами їхала наша 16-річна донечка Соня, і вона здолала цей бревет. А ти, сука, з чіпсами і з пивом, бачу, на дивані затримався. Давай, вставай, поїхали на велику.